Добрий день. Хочу слідчу тезу 241 виставити. Назвав її «Віртуальні і реальні сюжети в житті людей». Зараз у деяких людей почне, якби пригадуватися деякі моменти, і вони почнуть розбиратися і захоплюватися цими моментами. Ну, я просто зараз приклади свого життя приведу, а ви вже будете шукати, що у вас. Ну, от у мене ще в дитинстві, я ще читати не вмів, і побачив я книжку «Зірки над Самаркандом». На російській мові були «Зв'язки над Самаркандом». І вона мене зацікавила. Я, пам'ятаю, бабусі запитав, а що це таке? Вона каже, ну це був такий Улугбек. І в мене якось так воно лягло, ну якесь рідне дуже ім'я було. Ну і все, і забулось воно. А потім протягом життя виникали ситуації, ну дві ситуації було, коли знову з'явився цей сюжет. Точніше, було ще якесь кіно, я дивився, і воно мені нагадало якраз якісь події, пов'язані з Улугбеком. А потім, вже, мабуть, в 13-му році чи коли, так вийшло, що там довелось допомагати одній людині. Ну, і її сестра приїжджала в Дніпро. І вийшло так, що вона розказала, що з Чимкента приїхала жінка, до неї звернулася і каже, треба їхати в Самарканд шукати знаки. А воно одночасно мені прийшло, що ніякі знаки не треба шукати, тому що ці дві жінки, ну, якби в минулому були близькі мені. І я тоді попросив телефон, точніше вона набрала, я двічі з цією жінкою побалакав, і вона заспокоїлася. Чи так воно було, чи не так, але отакий сюжет, що жінки в минулому проявилися, коли вони якби це усвідомили, воно все пішло, і більше воно нічого не нагадувало. Ну, єдине, що вдалося першій жінці цій допомогти, ну, по здоров'ю. У неї виправилась там пухлина була, пухлина зникла. Ну і все, більш нічого не нагадувало. Потім іще був сюжет один, коли ще одна жінка приїжджала, і склалася ситуація така, ну, вона думала, що небезпека, і теж промайнули спогади, пов'язані з Улугбеком. <clears throat> Фактично, вона була охоронцем <clears throat> Улугбека. Ну, коротше, тоді Улугбека і вбили. І її вбили. <clears throat> Чоловіком була.
Фактично протягом життя кілька разів приходило це, що пов'язано з цим сюжетом. Фактично сюжет віртуальний, але він пересікався з реальними людьми, які мали теж спогади з тих часів. І коли якби це усвідомлювали, воно все йшло і більше і не приходило. Ну і все, більше з Улугбеком нічого ще не приходило. Відповідно, воно як гра така. Ви можете, ну от ще один приклад приведу. Проявилася якось одна пара. І виявилося, що колись, коли у них була ситуація серйозна, в аварію попала, <clears throat> мені вночі приснилося обличчя цієї жінки, ну, вона якби просила допомоги. Ну, я тоді не збагнув, що воно таке, але якби, ну, енергію віддав тій жінці. А виявилося, що в цей момент у них була дуже серйозна аварія. Я вже пізніше тоді, коли почали перебирати по датам, бо я навіть запам'ятав тоді час, 4 ранку. Я вже потім почав фіксувати цей час, тому що виявилося, що це не просто в сні сняться якісь люди і просять допомогу, а це реальні люди. І виявилося, що да, дійсно тоді була ситуація така. Ну і коли вона проявилася, якби прийшла інформація, чи в сні, чи наяву, я вже не пам'ятаю, що це фрагмент у цій жінці, кластер від тієї дитини, яку зробили аборт. І фактично кластерів цих не один. І вони попали якби зараз в втілених різних людей. І практично, коли я якби це усвідомив, що це частина тієї дитини, ну не дитини, дитина та аборт зробили, але має відношення. І тут же проявилася слідуюча жінка, вже з Запоріжжя. І виявилося, що вони обоє художниці, пишуть картину дуже схожі, стиль. У них по двоє дітей, хлопчик і дівчинка. Ну і взагалі вони і зовні схожі. Я їх познайомив. Вони дуже здивувалися, що дійсно таке буває. От прийшло такий сюжет, виходить. Проявилася одна людина, потім прийшло, що це фрагмент, кластер від абортірованої дитини, і проявилася слідуюча. Причому я ж не знав, хто, що. Друга людина проявилась сама. Вона <clears throat> захотіла зустрітися, приїжджала в Дніпро, І, відповідно, я їх познайомив, ну і знову ж воно відійшло все. Якби сюжет цей прокрутився і став непотрібний. Зараз у багатьох може початися отаке, що раніше вас соціум забивав, і всякі оці спогади вам були незрозумілі. А тут, виходить, почнуться ці спогади, і буде захоплення тим, що ви тільки подумали, а воно слідуюче проявляється. Ну, як оця друга жінка. Получається, я тільки подумав, що це іще повинна бути фрагмент тієї дитини. І тут же проявилася жінка. Получається таке враження, що ти керуєш процесом, керуєш матрицею, і вона дуже захоплює. Так що я хочу просто це озвучити, щоб ви не велися. Да, це сюжети такі віртуальні зроблені навмисно, щоб люди тренувалися і могли працювати з матрицею. Але не треба захоплюватися, тому що це для тренування, віртуальні сюжети. Да, вони пов'язані з реальністю, але все рівно це не більшою частиною не робочі сюжети. Хоч можуть бути і робочі сюжети. Так що, якщо буде щось таке виникати, ви не лякайтеся і з другого боку дуже не захоплюйтесь. Хоч воно дуже захоплює. Бо ти тільки подумаєш, тут раз людина проявляється. Тоді тільки подумав, воно раз і відбулася якась подія. І таке враження, що ти маніпулюєш матрицею. Да, частково це можливо, але це більше йде для навчання. Щоб ви зрозуміли, що все воно поєднане, вся інформація, яка вам приходила, вона не просто так приходила, вона все рівно повинна проявитися, ви повинні усвідомити, для чого воно приходило. І для підтвердження появиться хтось уже в реальності, який підтвердить ту вашу інформацію. Так що тут момент дуже цікавий. <clears throat> То ситуація погіршується, якщо так взяти. Тому почнуть люди більше пригадувати таких моментів, щоб якось все-таки змінити. Тому що якщо взяти чесно, то все поки йде до глобальної зачистки людства. Тому що багато надіються на чудо, але чудо це ніяк не проглядається. Да, воно відбудеться, як я поки не можу сказати. Тому що глобальна зачистка це вже було не один раз. Але поки йде все по сценарію богообраних і відповідно під глобальну зачистку. Тому що умом проаналізувати це неможливо, все тільки буде негатив. І ж розумієте, що Богобрані війну не закінчать, поки не знищать потрібну кількість, поки вони не поділять території під свою майбутню державу. Їх що тут може зупинити? Ну, Росію що може зупинити? Якісь катаклізми, вони теж не зупинять. Ви ж бачите, вони як ненормальні, йдуть на смерть і цього не усвідомлюють. Уже сотні їх тисяч загинули, а воно все рівно нічого не змінюється. Так що тут треба щось більш глобальне. Відповідно, щоб богообрані відмовилися від сценарія світового господства, вони теж не відмовляться. Тому тут починають от випливати оці тренувальні сценки, виходить, сценарії для людей, щоб вони вчилися впливати на матрицю і, відповідно, якось змінили ситуацію. Тому що колективна думка – це дуже гарна річ, але <clears throat> її треба сформувати. А багато людей захоплюються, ну, якоюсь віртуальністю. Ну, коли отаке відкривається, дається враження, що ти впливаєш, що ти можеш якісь купола ставити, ти прямо відчуваєш, як через тебе йдуть енергії. Відповідно, оця ейфорія, вона заважає, тому що це віртуальне все, це нереальне. Але людина сприймає як реальне. <clears throat> Ну, у мене що стан змінюється, енергії йдуть, я ж відчуваю. І та людина, що поряд, вона відчуває. І я от відчуваю ту людину сотні кілометрів. Але це все не відноситься до реальності. <clears throat> Це все віртуальне. Але людині подобається бути в такому стані, і вона живе цим життям, відірваним від реального життя. І зараз може дуже багато людей піти якраз цим шляхом. Тому що раніше це було закрите, зараз почне відкриватися і будуть захоплюватися. Ой, який я величний, я тільки подумав, воно сталося. А в дійсності це всього-навсього навчання. Так що, ну, мабуть, і достатньо. Я велике не буду, просто щоб ви замислились щодо цих сюжетів, які виникають. Ну, чи будуть виникати у когось. Ну і достатньо. Всім найкращого. До побачення.